Вітаю, друзі! Палій Олександр на зв'язку, і в цьому відео ми поговоримо про алгоритми соціальних мереж та пошукових систем. Як вони працюють, звідки Facebook знає чи Instagram, що вам подобається, чому ви бачите ту чи іншу рекламу, та як ми, маркетологи, використовуємо цю інформацію для наших задач. І думаю, це буде цікаве відео, тому заварюйте каву та чай і будемо починати. Давайте почнемо з чогось більш такого простого та наглядного, для того, щоб було зрозуміло, як це в цілому працює. Також я одразу зазначу, що цим відео я починаю такий цикл відео, навчальних відео, в яких ми будемо розбирати, як працюють рекламні інструменти, як їх використовувати для своїх цілей, там, для бізнесу, або якщо ви таргетолог чи маркетолог, просто хочете навчитися це робити, будь ласка, підписуйтесь, слідкуйте, далі буду публікувати це відео безкоштовно в рамках мого каналу. Тож, повертаємось. На цьому прикладі я хочу показати спочатку, щоб вам було більш зрозуміліше, як це взагалі працює. Тобто, звідки, наприклад, там соціальна мережа або Facebook, або там, не знаю, пошукова система Google знає, що мені подобається, або що мені не подобається, і чому мені потрібно показувати саме цю рекламу. У вас зараз на екрані це моя хронологія. Ви повинні розуміти, що якщо у вас на телефоні взагалі є Google, чи на вашому комп'ютері, а він 100% є, то Google збирає про вас інформацію, що ви робите, яким пристроєм ви користуєтесь, який у вас пристрій, там це iPhone, це Android, який це ноутбук, скільки ви ходите, скільки ви їздите, які ви відвідуєте заклади і так далі. Вся ця інформація є. Я залишу посилання, одразу кажу, залишу посилання під цим відео, можете зайти самі переглянути, що Google про вас знає. А він знає про вас, друзі, <laughs> одразу наперед забігу, знає про вас все. Тож, 17 рік, 12 серпня, бачимо, що Google там знає про мене на цьому проміжку часу. Ну, взагалі, як він бачить мої, для того, щоб потім ми зрозуміли, що з цими даними потім він робить, і як таргетологи та маркетологи використовують ці дані. Наприклад, так, знов-таки, 17 рік, 12 серпня. Ми збираємось в відпустку, тобто ми бачимо, що Google в розрізі бачить, куди я пішов, в який час. Це була там поїздка на авто, це був просто якась прогулянка, так, або тут я ходив пішки, або на чомусь їхав, куди зайшов, в який магазин, тут бачимо Маркетопт, ось її адреса, в такий-то час, скільки там пробув часу, тобто вся ця інформація фіксується. Якщо ми просто так з вами далі пройдемо, то побачимо, що в даному випадку я поїхав в відпустку, тобто знов-таки він бачить, що я приїхав до Києва, сів в аеропорт, зверніть увагу, тут це все трекається, він це розуміє. Він розуміє, що я сів в літак, при тому, що цікаво, що в мене був режим, увімкнутий режим польоту, але все одно він бачить, де ми летіли, як ми летіли, тобто ця вся інфа все одно передається. Прилетіли до Чорногорії, вийшли з аеропорту, заселилися в Будву, тобто вся ця інформація знов-таки теж тут є.
Google її трекає, він бачить, де ми встали, де ми заселилися. Ось ми тут такі щасливі сидимо в літаку, ось ми заселилися в номер, ось фотографії цього номеру, тобто все, що на телефоні відбувається, все, що ми там клікається, все це сюди передається. Тобто, бачите, ці фотки можна подивитися, відкрити, це ми заселилися в готель. Вся ця інформація зберігається. Тобто ви можете кожен день свій переглянути, як в Гуглі, як він це бачить. Що тут знов-таки важливо розуміти для нас, як для маркетологів, тому що все це, звичайно, цікаво, але питання в тому, що з цими даними робити, тому що це не просто там такі моменти, типу, що Google знає, де ви та що робите. Важливо розуміти, що в цілому, якщо трохи заглибитися, то Google знає, що ви шукаєте в YouTube, тобто вся ваша історія всіх запитів, вона зберігається. Якщо ви зайдете, знов таки, я ці посилання залишу в описі. Якщо ви, наприклад, зайдете в фільтр і оберете, там, наприклад, асистент, так, тобто те, що ви голосом проговорюєте, він так само вам покаже, що ви та де ви говорили. Наприклад, давайте подивимось. Слава Богу, нічого такого тут нема. <laughs> Тобто, наприклад, я там 21-го року, 30 квітня, відкрив асистента та сказав конвертувати 600 баксів в гривню. Так, типу, він це запам'ятав. Тобто всі ваші запити він зберігає. Причому, зверніть увагу, він зберігає абсолютно все. Ваші додатки, що ви зберігаєте, якими сервісами користуєтесь, які книги ви читаєте, тобто де ви що купляєте, тому що на кожному сайті ви вводите якісь платіжні дані, ви купляєте через Apple Pay або Google Pay, тобто неважливо, ми зараз це розглядаємо на прикладі Google, те саме на прикладі Apple, те саме всі ці дані зберігаються і використовуються там в певних цілях монетизації. Те ж саме, там, 22 рік, 1 вересня. Прокинувся, да, це вже Київ. Прокинувся, поїхав там до міста, то, точніше, поїхав в центр, зустрілися з Міхою, посиділи, трохи попрацювали, там зустрілися десь в кафешки. Тобто всі ці переміщення, вони всі фіксуються. І по великому рахунку ви можете все це переглянути, хто куди їздив, що робив, де сидів, що гуглив. Знов таки, бачите, там заїхав в Сільпо, я можу сюди натиснути, мене перекине, де це знаходиться. Тобто вся ця інформація знов таки зберігається. Окей, що з цього, навіщо я вам це розповідаю? Давайте тепер будемо потрохи ускладнювати. Кожен раз, ну, я думаю, маркетологи це знають, коли ви створюєте якусь точку на карті, ви створюєте і заповнюєте певну анкету, в тому числі це категорії бізнесу. Наприклад, якщо це фітнес-клуб, то ми пишемо так, що це фітнес-клуб, які теги, там здоров'я, фітнес, там вага, ну, якісь певні теги, які нам пропонує сам Google. І що це значить? Значить, що коли я потім зайду в рекламний кабінет, і, наприклад, до мене прийшов тренер і каже: Олександр, я хочу записати рекламу на тих, хто хоче займатися, ну, тренуватися, так, типу займатися собою. Що я зроблю? Я зайду в рекламний кабінет, переберу потрібні мені теги, налаштую потрібні мені інтереси і покажу на тих людей, які цікавляться саме, там, наприклад, спортклубом або там, не знаю, фітнесом і так далі. Звідки ця інформація береться, в тому числі і саме ці теги. Тобто, якщо Google бачить, що ви, наприклад, були там, ну, напевно, наприклад, це буде не Європарк, наприклад, це буде там фітнес-клуб якийсь. Тобто він бачить, що я тут побував, він бачить, що мені це цікаво. Відповідно, в мене буде новий тег, там, цікавиться фітнесом, там, займається спортом. Відповідно, коли на мене будуть налаштовувати рекламу на ці інтереси, я попаду під цю рекламу. Середня статистична цифра 3% від аудиторії, вона є цільовою. Тобто, якщо ви покажете 100 користувачам рекламу, 3 з них будуть потенційно ваші клієнти. Навіть не потенційно, ну це в принципі будуть ваші клієнти. Це середня статистика в цілому на ринку, там загальна. Тобто від ніші до ніші це буде трохи відрізнятися, але в цілому цифра така. І завдяки цим 3% це все окупає. Окупає бюджет, окупає роботу маркетологів, тобто окупає всю цю історію. І все, що мені тепер необхідно зробити, це зайти в рекламний кабінет Google. Наприклад, я тут вкажу, що мене цікавить аудиторія, наприклад, там, з Києву, або там з якогось іншого регіону, або там в певному радіусі. Я тут клікаю ОК, вказую мову, на якій повинні розмовляти люди. Це може бути українська, це може бути англійська, або там всі мови. Я обираю певні критерії: вік, стать, там, середній дохід, є діти чи немає дітей. Якісь певні ключові слова. Тут, наприклад, якщо ви гуглили там за останні, там, наприклад, не знаю, місяць певний запит, там, типу фітнес-клуб, там, почати займатися спортом, або дієта, або там купити авто, або там замовити піцу і так далі. Тобто, якщо ви там за останній час гуглили якісь певні слова, я можу знайти ці слова, можу знайти тих людей, які гуглили з цими словами, і показати саме на цих людей, ну, потрібну мені аудиторію. Те саме по інтересам, те, що ми з вами казали, та, наприклад, якщо це спорт чи фітнес, я так само потім знайду цих людей за допомогою цього фільтру і, та, наприклад, покажу рекламу на тих, хто там цікавився, не знаю, що тут у нас, мобільні програми чи додатки, ну, наприклад, або там напої для спортсменів, або ще щось. Тут бачите дуже-дуже багато чого. Важливо, друзі, це я зараз так дуже вам простою мовою поясню, як це працює, тому що насправді можливостей налаштування реклами їх набагато більше. Тобто там доволі багато інструментів, є ретаргети, динамічний ремаркетинг і так далі. Тобто ми це будемо потім в наступних відео все це проговорювати. Ну і, звичайно, навчатися. Окей, думаю, з цим розібралися. Це такий простий формат для загального розуміння. Давайте тепер трохи ускладнимо, щоб було більш розуміння, як це може ще краще працювати. Наступний сценарій, наприклад, ви заходите на якийсь інтернет-магазин. Неважливо, що це, техніка, книги, неважливо. Якщо ви натиснете на кнопочку Ctrl-U, перейдете в код сайту та натиснете пошук по коду і пропишете піксель, То знайдете ось такий фрагмент коду. Ось він, так, ви бачите, наче бачите. Це спеціальний скрипт, який інсталюється з самого Facebook, та, ну, тобто взагалі з Meta, да? Тобто Meta – це основна компанія, яка належить в Instagram, Facebook, WhatsApp там, і купу всяких інших сервісів. Тобто це спеціальний код, який синхронізує всі дії користувача на сайті з рекламним кабінетом Facebook. Якщо простими словами, якщо ви перейшли на, наприклад, там, ось цей конкретний сайт і щось тут робите, там, натисли на товар, подивилися, купити чи не купити, поклали в корзину і так далі. До речі, можете поставити ось такий піксель, такий віджит, називається Pixel Helper, щоб перевіряти, чи стоїть на сайті взагалі такий піксель, які дані вони збирають. Так от, якщо такий піксель стоїть, це значить, що ця компанія збирає інформацію про вас як користувачів. Що саме? Ну, фактично це збирає Facebook, а не компанія. Компанія просто це використовує там для того, щоб їх реклама була більш точна та ефективна. Тобто, коли, наприклад, ви десь там походили по магазинам, ну, ти маю на увазі по інтернет-магазинам, повернулися до себе в стрічку Instagram, а у вас вже в Instagram самі ті товари, які ви дивилися, або просто реклама цього сайту. Це робиться якраз ось таким чином. Тобто ставиться спеціальний піксель, який передає інформацію по тим юзерам, які заходили на сайт. Тобто, якщо я зараз перейду на цей сайт, там щось поклікаю, там, або щось сплачу, неважливо, це значить, що я потрапляю в базу цього ретаргету. І тепер на мене маркетолог цієї компанії може налаштувати конкретну рекламу. Він бачить, що я клікав, куди натискав. Ну, не те, що він це бачить, він це фіксує, тобто сам алгоритм фіксує ці дії. Якщо більш технічно, то по факту я можу зайти ось так в рекламний кабінет, натиснути «Створити аудиторію» на основі вебсайту, як бачите, тут на основі ваших телефонів, на основі там, взаємодії з моїм Instagram або Instagram якоїсь компанії, Facebook компанії, перегляд в процентному співвідношенні, відсотковому співвідношенні конкретного відео і так далі, і так далі. Тобто, наприклад, я обираю вебсайт, тут додаю там за, наприклад, там 180 днів всі користувачі там, або всі відвідувачі конкретного сайту, або тільки тих сторінок, які мені цікаво. Наприклад, тільки ті, хто переходив до корзини, ті, хто купив, ті, хто там щось заповнив інформацію і так далі. Тобто я можу дуже точно деталізувати, на кого саме буду показувати рекламу. На протязі, як бачите, в даному випадку 180 днів. Тобто інформація зберігається доволі довго. Таким чином, якщо ви перейшли на сайт і бачите, що на вас потім таргетується якась реклама, майте на увазі, що на пікселі стояв сайт, ви попали в базу ретаргету. Ретаргет – це так називається база повторного показу, якщо простими словами.
І я, як маркетолог, можу налаштувати, наприклад, більше того не тільки на тих, хто переходив на сайт, а ті, хто купив, наприклад, на більший чек. Тобто, умовно, є там найменша ціна, є найбільша ціна, Facebook може розділити цю градацію на 4, і ми можемо оптимізувати рекламу не просто на тих, хто купив, а на тих, хто купив більш дорожче, так, типу, у кого був середній чек вище. Тобто такі можливості рекламні інструменти теж нам надають, тобто ми можемо все це торгувати, деталізувати, вибачте. Також ви можете просто завантажити готову базу даних. Наприклад, це основна проблема, яка там стикається з Facebook, там постійно з ним судяться, або з іншими компаніями, і чому дуже важливо дотриматись digital гігієни, да, такої цифрової гігієни, не залишати свої дані, свої телефони, e-mail. Чому там десь в якихось підозрілих сайтах? Чому? Тому що ці дані продаються. Тобто, наприклад, я зараз можу натиснути ось сюди і завантажити там, наприклад, телефони або e-mail якихось там конкретних юзерів. Тобто я просто сюди беру і завантажу там 10 тисяч якихось телефонів якоїсь злитої бази, або якогось e-mail, або ще щось. І Facebook мені знайде всіх цих юзерів, які за цим телефоном зареєстровані в Фейсбуці або в Instagram, неважливо, або за цим e-mail. Тобто розумієте, наскільки це серйозний інструмент, наскільки це серйозна проблема. Тому ваші дані, знов-таки, будьте дуже обережні, не вносите будь-де, бо ці дані потім можуть використовуватися в якихось взагалі інших цілях. Окей, тут, думаю, зрозуміло. Більше того, коли ви заходите на якийсь сайт і щось там на ньому робите, з ним якось взаємодіяти, ви також повинні розуміти, що для Фейсбука він чудово розуміє, які товари ви дивитесь, з чим ви взаємодієте. У Фейсбука є ось такий перелік, це всі товари, які він знає, їх тут, наскільки я пам'ятаю, там більше тисячі, здається. Давайте я зараз ось так зроблю. Друзі, спеціально для вас завантажив, дуже багато часу це зайняло. Так, 3000, ну майже 3000 товарів. Тобто, наприклад, якщо на вашому сайті продаються там, не знаю, футболки, тобто ви можете прописати ось ті, що, тобто ми розуміємо, що Facebook знає, що є такі товари, причому він це може деталізувати як просто одяг, там чоловічий одяг, так, і там більш-більш ретельно це підбирати. Тобто таким чином, коли ви, наприклад, зайшли в інтернет якийсь магазин, подивилися там якусь, не знаю, футболку, то не дивуйтесь, коли у вас в стрічці потім будуть футболки траплятися більш частіше. Тобто ви будете бачити рекламу якихось там брендованого одягу або взагалі одягу. Чому? Тому що Facebook побачив, що вам це стало цікаво, ви перейшли на сайт, там провели там 37 секунд, там це типу нормально, таке це вже значить, що вам це цікаво. І потім він на вас починає таргувати рекламу, показувати рекламу тих маркетологів, які запустили на ці інтереси, тобто на інтереси футболка. Чому? Тому що на сайті подивилися цей товар. Тобто це, в принципі, з однієї сторони це просто працює, да, тобто, ну, логічно, з іншої сторони, якщо там говорити про налаштування, про певні технічні моменти, це доволі така складна штука, але не так складно це сьогодні налаштувати насправді.
Тобто розумієте, наскільки це дуже пов'язано. Ви, наприклад, приходите на якийсь сайт, думаєте, окей, він там про мене нічого не знає, хоча по факту на цьому сайті стоїть піксель Фейсбука, піксель Тіктока, в Тіктокі та сама історія, ті самі інтереси, той самий піксель, він ставиться на сайт, все трекає, там, до речі, в Тіктокі це взагалі окрема історія, там він трекає вашу галерею, ваш мікрофон, тобто там абсолютно все передається. Напишіть, до речі, в коменти, якщо було таке, що ви про щось поговорили, а у вас потім реклама саме цього товару або там якоїсь послуги. Цікаво, чи багато буде таких людей. Так от, тобто ставиться спеціальні пікселі, вони є в LinkedIn, вони є, в принципі, в будь-якій соціальній мережі, яка більш-менш така там світова якась. І таким чином цей алгоритм буде знати про вас все. Що ви клікаєте, майте на увазі, що ви купляєте щось там на сайті, ви вводите свої платіжні дані свої картки, це ж теж все трекається. В Фейсбуці є там окремі інтереси, типу тих, хто купив, покупці, які купляють там частіше або там менш частіше і так далі. Тобто все це збирається, все це сегментується, трекається і так далі. А плюс ви повинні розуміти, що у більшості компаній, а точніше не компаній, а взагалі в алгоритмів є присвоєння вас до певного сегменту аудиторії. Тобто, наприклад, якщо вам там, не знаю, 28 років або там 33, то відповідно у вас буде певна категорія. Тобто, якщо ви там молодий студент, там 22 роки, наприклад, то Facebook там або Google, неважливо, це працює однаково плюс-мінус усюди, а він буде вас присвоювати до певної категорії людей. Тобто це студент, значить йому буде цікаво те-то, те-то, там такі-то товари, такі-то інтереси, такі-то послуги і так далі. І ймовірніше за все вам буде показуватись там певні рекламні оголошення. Якщо ви там чоловік, там, який вже там в стосунках, у якого двоє дітей і так далі, вам там буде показувати більше там якась страховка, там, наприклад, на життя там, чи ще щось, якісь навчальні заклади для ваших дітей і так далі. Чому? Тому що знов-таки Facebook та Google бачать цю інфу. У Facebook, до речі, взагалі дуже круто зроблено. Ви можете налаштувати рекламу на батьків з конкретним віком, там, типу, 1 рік 5 років, 5, 7, 7, 10, 10, 15 і так далі, і так далі. Тобто дуже, дуже детальні інтереси, тому майте це на увазі. Налаштувати можна, <laughs> насправді знайти можна будь-яку аудиторію, навіть самими специфічними інтересами, скажімо так. Тож, з цим, думаю, теж розібралися. Тобто, соціальні мережі та пошукові системи збирають, де ви ходите, де ви відвідуєте якісь заклади, які сайти ви відвідуєте, що ви лайкаєте, на кого ви підписані і так далі, і так далі. А можливо, ви помічали, що коли підписались на якийсь YouTube канал, у вас теж починає там з'являтися певна реклама. Знов таки, як це працює, так само, якщо ми повернемось про налаштування YouTube, то ви можете, наприклад, підібрати показ реклами на певні канали. Тобто, наприклад, я там канали YouTube або відео на YouTube і завантажую сюди тупо там 150 відосів якоїсь конкретної теми. І Google покаже мені рекламу на всіх тих, хто подивився це відео, або всіх тих, хто підписаний на цей канал. Тобто, розумієте, наскільки це круто з точки зору оптимізації вашого бюджету, тому що по факту за вас цю роботу зробили ваші конкуренти. Тобто ви там, наприклад, продаєте, не знаю, корм там для котів, умовно, так, типу, і ви просто знаходите всіх там якихось блогерів там про якихось тварин, там, про домашніх тварин і так далі, і показуєте просто на всіх, хто дивиться ці відоси. Тобто, по факту, ви вже знайшли свою цільову аудиторію. Я зараз дуже спрощено, я думаю, сенс ви зрозуміли, так, типу, що це можна набагато більше користуватись. Наприклад, ви зараз дивитесь цей відос, ви підписані на мій канал, або там на канал інших маркетологів, таргетологів, неважливо. Я хочу запустити якийсь курс по таргету. Що я роблю? Я збираю 150 відосів цих, додаю в кабінет і запускаю на них рекламу, типу, купуйте курс по таргету. Тобто таким чином я показую максимально релевантні цільовій аудиторії своє оголошення. І ви з цим нічого не зробите, тобто ви вже подивилися відео, все, 3 секунди відео вже переглянули, навіть секунда. Тому фактично ви вже в базі. Як тільки ви починаєте користуватися <laughs> соціальними мережами або пошуковими системами, ви вже потрапляєте в це коло. Якщо ви зараз хочете трохи такі, типу, сказати, як це так, чому це ви збираєте дані, майте, друзі, на увазі, що коли ви реєструєтесь в соцмережі, коли ви використовуєте пошукові системи, вперше реєструвалися, а там була така галочка, типу, я погоджуюсь з усіма правилами там цієї соціальної мережі, наприклад, або там пошукової системи. Якщо ви подивитесь, що там написано в цих політиках конфіденційності, я думаю, ви зрозумієте, про що я зараз говорю. Ви трохи, ну, скажімо так, ваш настрій може трохи впасти, тому що там дуже багато інформації, яку ви погодили віддати там тій чи іншій якійсь там системі, сервісу, пошуковій системі, мережі, соціальному, Фейсбуку, Instagram, Тіктоку, Пінтересту, неважливо. Тобто ви ці дані передаєте, це зберігається і використовується для монетизації цих сервісів. Ми повинні розуміти чітко, що Facebook чи Google – це не якась благодійна організація. Вони існують завдяки тому, що є якісь компанії, які купляють в них трафік, рекламний трафік. Завдяки чому? Завдяки тому, що ці компанії можуть сегментувати, показувати рекламу на певні категорії людей, тобто на певні інтереси. Тобто я можу налаштувати там 25-35 років або 25-27, там чоловіки, які цікавляться фото, які там, не знаю, там доволі часто щось купляють в інтернеті, яким цікавий майстер-клас, навчання, вебінари і так далі. Плюс вони повинні бути сидіти з айфона тільки з 10 вечора до там 2 години ночі, тільки по там вторникам, і тільки якщо це буде сторіс, та, типу, от тільки в цьому випадку тоді буде показуватися реклама. Тобто такі інструменти надають соціальні мережі та пошукові системи. Це працює доволі чітко, вже там не один рік це перевірено в плані всі ці інструменти, що працює краще, що працює гірше, вже є готові воронки, як це працює, тому нема ніякої таємниці тут в тому, що я в принципі сьогодні розказую, просто я все хочу пояснити трохи таким більш простими словами. Тобто таким чином ми можемо налаштовувати максимально чітко рекламу на нашу потенційну аудиторію, яка, можливо, щось купить там у вашій компанії або там якісь ваші послуги.
Окей, думаю, тут теж зрозуміло. Окей, що ще ви повинні розуміти? Вся ця інформація, яка в принципі збирається там з певної якоїсь сторінки, додатку, до речі, додатки — це окрема історія, там так само все трекається. Тобто ви завантажили якісь там, не знаю, якусь гру мобільну, аналітика бачить, куди ви клікаєте, чи дивитесь ви рекламу, чи купляєте ви якісь там донати, чи робите ви якісь покупки, транзакції ці грі. Тобто все це теж трекається, все це сегментується. Що, до речі, цікаво, алгоритм Facebook дозволяє зробити схожі аудиторії. Тобто, наприклад, я беру всіх, хто заходив на сторінку оплати, збираю там, наприклад, 1000 людей дійшли до оплати. Я їх створюю в одну компанію, в одну аудиторію і створюю схожу аудиторію. Тобто це та аудиторія, яка буде схожа на інтереси цих людей. Тобто, умовно, алгоритм дивиться всю цю тисячу користувачів, знаходить якийсь в них спільний інтерес. Тобто, наприклад, там, якщо у вас там якийсь салон краси, там, не знаю, ви там лазерну епіляцію робите, наприклад, він знаходить всю цю аудиторію, він дивиться, які спільні інтереси у цих дівчат або хлопців, не знаю, хлопців ви робите, хоча навіть такі питати не буду, вибачте. <laughs> Якщо, ну, тобто він бачить всі загальні інтереси, які пов'язують цих людей, цих дівчат, і знаходить таку саму аудиторію з такими самими інтересами, як у тій аудиторії, що вже купила. Розумієте, наскільки це вагомий та серйозний крок з точки зору оптимізації аудиторії. Тобто ви показуєте не просто на всіх, знаєте, як там буклети типу роздають десь на вулиці, а ви показуєте тільки на ту аудиторію, яка скоріш за все купить. Чому? Тому що схожа аудиторія вже купує там в якійсь іншій компанії. Тобто таким чином це працює. А вся інформація в цілому, як правило, зберігається в загальній аналітиці, чи це Google Аналітика, на якої рівняються, в принципі, як правило, типу всі маркетологи, тому що тут є загальна інформація, звідки переходи, скільки часу проводять на сайті, там активні години, там з котрої до котрої. Я можу зайти, наприклад, там, я не знаю, зробити якийсь кастомний звіт, перевірити, трохи складно казати і шукати, ага, ось тут, ну, зазвичай тут. Тут знов-таки є різні версії аналітики, там є всі купа, купа всього, але не важливо, важливо те, що вся інформація зберігається, ну, в даному випадку в Google Аналітиці, і маркетолог може зайти подивитися, звідки був перехід, скільки людина провела на сайті час, скільки там показник по часу, наприклад, я бачу, що там з Google на моєму сайті сидять там хвилину 35 секунд, або там з Ютуба там більше, так, 3 хвилини майже сидять. Там замовлюють якісь послуги з таргету, з налаштування реклами, тобто я можу побачити там сторінку подяки, можу вибрати там проміжок часу якийсь конкретний і так далі. Більше того, я там зможу ще додати якісь там додаткові якісь канали або будь-які інструменти, які дозволять мені краще зрозуміти, звідки був трафік та чи він спрацював. Тобто я можу дати спеціальне послання для якогось блогера і подивлюся, який трафік по якості був з цього послання, там, з цього блогера, наприклад, або там з якогось телеграм-каналу, або з якоїсь певної реклами, з певного креативу. Тобто все це трекається і все це в цілому можна проаналізувати та зробити якісь висновки, оптимізувати і налаштувати так, щоб це приносило гроші якомусь бізнесу. Ну, маю на увазі, щоб аудиторія, яка це дивиться, вона купляла.
Фух, як бачите, доволі багато всього. Знов таки, якщо ми говоримо про Google, ви можете налаштувати рекламу на тих, хто користується певними додатками, іграми, при якимось, я не знаю, спеціальними сервісами, для тих, хто подивився на певні відео чи підписався, да, те, що ми казали. Ті, які мають певні інтереси. Більше того, ви навіть можете налаштувати рекламу на тих, хто дивився конкретні сайти, тобто це теж інформація доступна. В Фейсбуці, Instagram те саме, тобто є певні інтереси, є демографічні дані, це коли люди вказують свій вік, свою стать, там, де він навчався, що він робив, де він працював і так далі. Є поведінкові дані, чи це те, що Facebook може про вас сказати на основі вашої поведінки. Тобто, наприклад, ви там часто мандруєте, це поведінкова. Тобто ви сьогодні там в Києві, завтра ви там, не знаю, в Барселоні, післязавтра в Парижі. Тобто він бачить, що ви постійно міняєте свою локацію, що ви мандруєте, що ви там фоткаєтесь, тегатись в якихось закладах і так далі. Тобто він вас відносить до цієї категорії. Або якщо ви часто щось покупаєте, залишаєте свої платіжні дані, свою картку, типу і так далі, десь там в інтернет-магазинах. Він відносить вас до певної поведінки людей. Тобто це поведінкові фактори. Ми говорили про демографічні дані, поведінкові фактори, є ще просто інтереси. Це коли ви, наприклад, лайкаєте якісь пости якихось пабликів, там конкретних там котиків лайк, да? Тому у вас там одні котики потім в стрічці. Ну, я це зараз трохи жартую, але думаю, ви розумієте, да, такий сенс. Або, наприклад, ви підписані там, або ви просто дивитесь навіть якесь відео. Тобто, якщо ви хоча б 3 секунди затримались над якимось відосом по якоїсь певній темі, то не дивуйтесь, що у вас потім більше контенту буде саме по цій темі, тому що, ну, це, до речі, TikTok дуже в цьому плані круто, круто працює, там спробуйте там один день дивитися якийсь певний контент, взагалі той, який ви раніше не дивилися, то побачите, що там через 2-3 дні у вас весь контент буде саме той, який ви дивилися. Тобто він дуже швидко налаштовує свій таргет, тобто він розуміє, що вам подобається, і почне вам пропонувати той контент, який вам подобається, щоб ви довше сиділи в TikTok, дивилися більше контенту, споживали більше контенту, переглядів було і так далі. Тобто такий доволі крутий алгоритм. Окей, підписки, затримка на контенті і так далі. До речі, якщо ми говоримо про соціальні мережі, типу про Facebook Ads, про рекламний кабінет Meta, то ви можете налаштувати рекламу на ті, хто дивився відео, наприклад, там на 50% або більше, 75% або більше, або там більше 3 секунд, неважливо. Тобто ви можете показувати рекламу на тих, хто більше взаємодіяв з вашим контентом. І це дуже цікавий інструмент, тому що, як правило, якщо людина більше 3 секунд подивилася якесь відео, то, скоріш за все, їй була ця цікава тема. І, наприклад, перша кампанія — це може бути якась ознайомча, типу вам показали відос, подивились, чи вам це було взагалі цікаво. А наступний відос вже буде з певним продажем, там, з офером, типу купуй, переходь і так далі. Такі воронки теж існують. Тобто, як бачите, доволі всього багато. Знов таки, я зараз все доволі спрощено поясню, тому що насправді там набагато всього більшого, є e-commerce, є інфобізнес, є просто послуги, лідогенерація, тобто там доволі багато нюансів, багато сервісів, але, друзі, знов таки я повторюю, це відео – це перше відео з такого циклу навчання по роботі з digital-інструментами.
Це відео я записую безкоштовно, я його не буду там ховати в майбутньому. Я думаю, зараз такі доволі скрутні часи в Україні. Нагадую, що у нас іде зараз війна. Я дуже маю надію велику, що коли ви це дивитесь, вона вже закінчилася, все добре. Але, на жаль, як є, так і є. І ця інформація може бути корисна як таргетологам, або тим, хто хоче навчитися в цьому розбиратися, на цьому заробляти, надавати якісь послуги там з таргету або з маркетингу і так далі. Або якщо ви підприємець, щоб ви знали, як ці інструменти використовувати і як взагалі знайти собі клієнтів та заробити на цьому. Тому, думаю, цей контент буде цікавий для всіх. З вас тільки прошу підписку, лайк, там, підписка, там, додавайтесь до мене в Instagram, в друзі, пишіть ваші питання, я буду це мати на увазі та наступний контент вже правитись з вашими побажаннями, там, під якісь конкретні типи бізнесів, можливо, і так далі. Щоб ви навчилися з цим працювати, з цим інструментом та використовувати їх в своїх цілях. Окей, друзі, на цьому, думаю, все. На правах реклами також пропоную вам перейти за посиланням в описі, долучитися до нашого клубу маркетологів та підприємців. Це клуб, в якому я там та наша команда ділиться практичними налаштуваннями рекламної кампанії в різних нішах, в різних інструментах. Тут запис реклами в TikTok Ads, Facebook Ads, в Google Ads, як це все пов'язується, як це все синхронізується. Доволі практичний контент, тому якщо вам цікаво в цьому трохи більше розібратися, будь ласка, переходьте. Тож, якщо вам цікаво, переходьте, підписуйтесь, такий собі буде донат в якості подяки за відос, якщо, ну, взагалі за цей контент, який роблю, якщо він вам корисний. Але, звичайно, донат робите тільки після того, як задонатили ЗСУ. Тому, друзі, на цьому я закінчую. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи було це цікаво та що вас цікавить, тобто, що ви хотіли побачити в наступних відео. Ну, а з мене готувати далі контент та ділитися з вами дійсно корисною інформацією. На цьому ще раз дякую, до зустрічі.